І це нонсенс, та? Бо ми з вами знаємо, як люди виходять на Майдан. Чому вони виходять на Майдан? Та? Ми, тому що ми з вами знаємо, що ми зі своїх переконань, з громадянського суспільства в тринадцятому-чотирнадцятому році ми з вами були на Майдані. Чому?
Так ще й на о, помаранчевій революції, тоді ще взагалі так.
Тому... Ні, так не помаранчеві, а, ну, а ви були юніша, а я ще є з тих людей, хто виходив на студентську революцію на граніті. Та, тобто це, це просто це інша матерія, та, тих людей. І вони їх не розуміють. Вони добре розуміють соціологію, вони добре вміють, знаєте, як серфінгісти, підхоплювати хвилю. Ось це зараз популярно, от ми цим, а, на, на цій хвилі поїдемо. Де не популярно, зверніть увагу, влада не реагує на...
Питання мобілізації, демобілізації.
Та, пряма відповідальність Верховного головнокомандувача, він її весь час перекладає то на військових, то на парламент, то ще на кого-небудь, і взагалі робить вигляд, що він до цього не має а, ніякого стосунку.